Вже в серпні цього року українцям почнуть оформляти закордонні біометричні паспорти. В кожній області буде створено по одному спеціалізованому центру за кошти Євросоюзу. Кабінет міністрів України розробив і узгодив зміни до порядку видачі нових паспортів відповідно до вимог Є С.
Нові паспорти видаватися дітям до чотирнадцяти, до шістнадцяти років паспорти на чотири роки, з шістнадцяти років на десять років. До шістнадцяти років буде вимагатися документ, який батьки надають, будуть надавати згоду на виготовлення закордонного паспорта. Раніше було до вісімнадцяти років. Бачите, зменшується термін, тобто шістнадцять років дитина самостійно вправі подати, коли вона отримує внутрішній паспорт громадянина України, вона самостійно може подати заяву на оформлення закордонного паспорту для виїзду за кордон.
Окрім особових даних, паспорти міститимуть ще й відбитки пальців. Видаватимуть такі документи за згодою громадян.
Саме яких пальців, ще поки вони не визначено, тільки в описі в цій постанові пише, що відбитки пальців. Чи будуть е, два великі, чи будуть чотири, як вони будуть, я думаю, що ми чекаємо ще обладнання, обладнання на даний час ще не встановлено.
Вартість нового документа ще невідома. Це не буде пластикова картка, а книжечка, схожа до теперішньої. Паспорти, видані до введення нових, діятимуть в межах терміну чинності. У міграційній службі вже очікують ажіотажу громадян, які бажатимуть отримати новий паспорт. До речі, час виготовлення нових документів дещо скоротився. Біометричні паспорти виготовлятимуть впродовж двадцяти, десяти та трьох робочих днів.